Вам довелось відбиватися від танків.
Так, по суті, це продавили лінію відповідальності нашої роти. Вони пішли в наглу танками, ну і, звісно, ззаді на БМПхах десант. Танки довго з нами не церемонились. У нас саме потужне, що було, це Ер Пе Ге. Вони до трьохсот метрів навіть не під'їжджали, щоб якось достати його. Вони лупили сімсот пів кілометра і просто розбирали наші позиції, як в тирі. Багато хлопців загинувши на цих штурмах. Саме жахливе то, що ми це знаємо, і ми бачили, і є свідки, що людина загинула, але тоді забрати можливості його не було. І от ми знаємо, що він загинувший, а його оформлюють як безвісті зниклий. Немає в мене відповіді, як жити. Сім'я при любому, навіть ти їй скажеш, що ти бачив, вона буде тліти надією, а вдруг оцей один відсоток, і це той випадок, і що він вижив.